Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Однією рукою дали, іншою забрали. На Хмельниччині учасники бойових дій, попри закон, не можуть скористатися своїм правом на пільговий проїзд. Хлопців нахабним чином просто виштовхують з автобусів. Як каратимуть порушників, з'ясовував Народний контроль.
На наших хлопців, які воювали, і на їх сім'ї зразу будуть розповсюджуватися пільги і компенсації.
Це Арсеній Петрович у дві тисячі чотирнадцятому році запевняє, що захисників України ніхто на призволяще не кине і всі пільги будуть забезпечені. І вже у грудні минулого року переклав забезпечення цих пільг на плечі місцевих бюджетів. Мовляв, хай шанує вас, шановні бійці, мала батьківщина. Андрій та Сергій їхали до побратимів у Волочиськ, взяли пільгові квитки у касі, а от доїхати до місця призначення не змогли. Перевізник не пустив.
Ми з квитками зайшли в автобус. От, водія ще в автобусі не було, ми сіли в автобусі. Коли зайшов водій, водій в автобус, пред'явіть квитки. Ми свого часу пред'явили квитки, він сказав, що я по посвідченню не вожу безкоштовно. На що сказав, або платити, або виходити з автобуса. Ну, в нас такий вийшов інцидент, що ми мусили вийти з автобуса.
Факт лишається фактом, що нам видали проїзний документ, але якби він, виходить, недійсний. Як для водія він не дійсний.
Журналісти народного контролю разом з бійцем вирушили шукати правду. Спочатку завітали до дирекції автостанцій, нас відправили до обласної адміністрації.
дванадцять заяв від е, пасажирів, яким відмовили перевезенням при наданні нам квитка, нами квитка їм. Ми направили їх в обласну адміністрацію як замовникам перевезень. Хай приймають відповідні міри.
У свою чергу у департаменті соцзахисту пояснили, на місцях ще не встигли прийняти кошти для пільгових перевезень.
Ні, я просто виокремлюємо учасника АТО, а я ж
З цим питанням ще мають впоратись десять районів, коли відомо лише громаді.
на даний час органи місцевого самоврядування ці питання вирішують відшкодування.
А вони ставлять якийсь граничний термін?
Зрозуміло? І, звичайно, це все ж зараз нам в сесіях районних міських рад вирішується.
У департаменті економічного розвитку, промисловості та інфраструктури Андрій вже втретє за сьогодні розповідає свою історію. Там вкотре фіксують усі дані і вже на камеру обіцяють до кінця тижня в присутності народного контролю провести профілактичну бесіду з перевізником.
Я вам обіцяю, найближчі дні, можливо, навіть і завтра, ми запишемо ваш телефон, вас визвемо, і в присутності вас ми проведемо співбесіду з власником транспортного засобу, щоб він вжив відповідні дії до свого водія.
Після втручання народного контролю перевізник отримав дисциплінарне покарання. Якщо ж ситуація повториться знову, влада обіцяє розірвати з ним угоду. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.